Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене буде невеликий огляд матеріалів. Повноцінно працювати, та в принципі і неповноцінно теж, я ще не почала. От, але згадала, що в мене є деякі матеріали, які я вам ще не встигла показати до свого від'їзду з Туреччини. Я їх, власне, там і придбала, але чому я думаю, що такі відео теж корисні? Тому що в сучасному світі, мені здається, що подібні матеріали можна купити в будь-якій країні. І якщо вони з'являться десь в полі вашого зору, так, ви вже будете розуміти, що це за матеріали. І або будете його брати, або не будете. Сьогодні в мене здебільшого кулони. Кулони, на мою думку, цікаві. От, ну от розпочну ось з єдиного такого матеріалу, який не вписується в поняття кулонів. Я коли побачила ось цю низочку в магазині, мені здалося, що це гематит. Я ще подумала, ой, такої незвичної цікавої форми гематит візьму, такого в мене немає. Але це, ну вже вдома я роздивилася, це не гематит, це скло, скляні намистини, кольорове скло червоного кольору і пофарбоване в золото. Тобто, ось подивіться, такі намистинки. Ну, от вони дійсно, от цього скла майже не видно, тому що вони майже, ну, от половина пофарбована в золото, половина в скло. От бачите, золота частинка з одного боку, а якщо перевернути, то з іншого боку намистинки. І тобто це золото, тобто в будь-якому разі оцей червоний, він не є прозорим, тому що його перекриває золото з іншого боку, бачите? Тобто ось тут червоний, але закритий золотом, і тому прозорість його мінімальна. Так само і з цього боку. Тому, ну, я і подумала, що це гематит. Ось такі от намистинки. Ну, нічого, десь їх застосую, вони цікаві, незвичні. В якийсь сутуарчик, який я люблю на ланцюжку, щось типу того. Так, ось такі намистинки. Ну і давайте вже перейдемо до кулонів. Я їх накупила багацько. Є схожі, є різні. От. Вони всі або в бронзі, або в металі кольору бронзи, або під колір міді. Тобто різні. Ну, буду давайте вам по порядку показувати, тому що їх там ще багато. От, і щоб вам детальніше було роздивитись. Значить, це метал, покритий емаллю.
І, ну, таке, для етнічних прикрас, мені здається, дуже гарно буде виглядати. Я сподіваюся, що світло я тут нормально вам настроїла, тому що я зараз сиджу, ну, вже темно, але лампа працює. Тобто, зі зворотнього боку цей кулон, бачите, можна його садовити на якийсь товстий шнур, можна сплести якийсь шнур, можна на бісерний шнур. Ну, тобто тут отвір великий, великий, товстенький, можна навіть на хустку посадовити цей кулон, ну і буде такий центральний елемент. Особисто мені більше подобається, коли ось цих ось скляних ось цих моментів нема, коли тільки глазур. Тоді цей кулон виглядає таким дійсно яскраво вираженим, етнічним. А ось ці ось скельця, вони ніби як, ну, спрощують, на мою думку, цю ідею. От. Ну, але, тим не менш, додають додаткового простору для фантазії, щоб використати щось подібне десь в прикрасі. Можливо, ну, тобто можна над цим подумати <laughs> і щось гарне придумати. Ось цей мені дуже сподобався кулон. Я чогось думала, що я їх взяла декілька. Ось, але один. Такий я взяла один. От він такий прям такий трошки брутальний, але в цьому його краса. Такого як гірчичного кольору, такого більш темного. От знову ж таки, я не зовсім розумію, як вам воно виглядає, тому що воно відблискує, вся ця глазур, бачите, так блищить, і вам, можливо, трохи неправильно передається колір. Ось, ну, вже як є. І тут отвір ось такого плану, дивіться, теж крупний, але тут можна вже на шкіряний якийсь шнурочок. Ну, тобто тут уже, та, в принципі, на намистини вже можна на намисто вдягти. Ось такий кулон цікавий. Далі ось такий, як полегшений, але вже це вже колір міді. Тут теж ця зелена емаль. І ось ці всі камінчики, скельця. От. Якщо правильно підібрати матеріал під такі кулони, мені здається, можна створити дуже цікаві прикраси. Тому от я її взяла. Найбільше мені з усієї цієї компанії, взагалі з усієї всієї, яку я буду показувати, мені подобається ось цей. Я їх взяла аж три штучки, три однакові, ось вони у мене тут є.
Ну, вони дійсно красунчики, просто красунчики. Подивіться, тут немає ніяких ось цих, ну, тих камінчиків, які я вам сказала, так, скла ось цього. Тут саме етніка і така цікава. От я не знаю, <laughs> яке ще слово підібрати, ну дійсно цікаво. Єдине, що колір міді це не є одним з моїх улюблених кольорів, тому що ну, в мене мало, мало фурнітури з таким кольором. І як ви помітили з моїх робіт, я, в принципі, не часто працюю з подібним матеріалом. Мене все ж таки більше тягне до класичних якихось прикрас, ну, але все одно, знаєте, треба розширювати свої кордони <laughs> своєї творчості. Дивіться, тут сам метал, він такий, як трошки, бачите, не рівний, а такий, як ніби його хтось пом'яв. Така у нього і фактура тут є. Ну, тобто етніка, етніка. Ну, от, власне, ось ці кулони мені дуже сподобались. Давайте, напевно, я їх приберу і буду показувати вам наступні. Дивіться, ось такого плану ще є в мене є кулони. Я взяла їх два. Вони майже однакові, лише відрізняється колір ось цих скелець, цього скла. Тут білий, а тут жовтенький. І за рахунок цього вже наскільки по-іншому виглядає, ну, принаймні в житті. І знову ж таки, я не знаю, наскільки вам воно через камеру видається однаковим чи різним. Зелена ось ця глазур, вона начебто однакова. Начебто. Ось, коричневий колір, мені здається, що ось тут він такий трошки з відтінком зеленого, а тут такий більш насичений. Але, знову ж таки, чи це мені просто так здається, чи воно насправді так є. Можливо, просто це такий ефект від того, що колір з цих намистиночок інакший. Можливо, це так впливає. Виглядає по-іншому. Так, що тут позаду? Позаду тут ось такий отвір, на який можна підвісити. І знову ж таки, ви бачите, нерівна поверхня, така трошки пом'ята, але менше, ніж тут. Тут прям зовсім так. Тут уже бронза. З бронзою у мене більше всього є, аніж з міддю. Ну, все одно, це все плюс-мінус етніка. Так, далі мені дуже сподобалися ось ці кулони. От на рівні з отакими, мої улюблені, мені сподобались також ось ці. Я люблю форму ромба, в принципі. У мене навіть є сережки, ну, не мого виробництва, а просто я колись купляла у майстра зі срібла. Точно такої самої форми сережки, таке якесь чорніння в сріблі, і там якісь камінці. Ну, власне, близька мені така форма, люблю. Набагато цікавіше, ніж просто квадрат, на мою думку. Що тут? Вони майже однакові, тільки різні кольори. Я, знову ж таки, дуже сумніваюся, що вам це видно. Ну, сподіваюсь, дуже сподіваюся, що видно. Тут, значить, в цьому ось ця емаль червона, а тут як така брудний оранжевий, ближче до коричневого. Тут бордовий колір ось цієї глазурі фону, так, на якому знаходиться це коло. А тут такий, як зеленка, але дуже темна. Такий якийсь колір. Ось. Тут, бачите, ось так вони позаду виконані. Тут сам бейл вже є. Тут теж отвір досить широкий. От. Тобто тут більше для використання якихось зелених намистин, тут більше якихось бордових. Ну, але плюс-мінус ці кольори між собою навіть бордовий з такого плану зеленим дуже добре, на мою думку, поєднуються. Так, ось такий кулончик. Я, чесно, не знаю, це якийсь камінь. Треба буде його роздивитися, що це за камінь. Ну, я, по-моєму, агат. Але це не точно. Ось. Він схожий на срібний. Насправді дуже схожий, але це не срібло. Це просто такий кулончик. Але він такий лаконічний, відрізняється від цих всіх, які я вам показувала до цього. Ось, ну, кудись застосую. Насправді, ось цей кулон мені порадив купити мій чоловік. Ми разом скуплялися в той день, приїхали по моїх справах. <laughs> І я вже помітила, що в нього є така, як легка рука, чи що. То те, що він вибирає, йому завжди щось таке подобається, що мені не зовсім подобається. Але він каже: купи, купи. І я потім беру, і це потім легко продається. От якось так. Ну, я сподіваюся, що в цьому випадку це теж спрацює. Ну, купила. Більше це не коштувало якісь смертельні гроші. Так, далі, дивіться, далі ось такі підвіски. От саме ось ці кулони, от які я зараз останні вам показую, це якраз те, що сподобалось моєму чоловіку.
Він каже: клас, візьми, візьми, візьми. Ну, вони такі досить дивні, особливо ось цей такий, ну, дивний. Ну, взяла. Подивимось, чи спрацює цей фокус. Отакий він, бачите, теж з таким вушком, теж такий весь пом'ятий, такий весь. Ну, от бачите, воно таке начебто й грубувате все, але ось ця блискуча емаль якось так додає якогось такої цікавості. Якісь оці блискучі камінці. Ну, і ось ці три однакові абсолютно, тільки в різних кольорах. Зараз включила спалах на телефоні, ну, підсвітку додаткову, то, можливо, вам краще кольори буде передаватися, бо щось мені здається, що вам зовсім темним все це видається. Дивіться, тут в зелених відтінках, в різних, одна емаль більш світла, друга більш темна, але вся зелена. Ой, щось воно зовсім змінює. Так, друга блакитна, те саме. Хіба що як, ось ці кристалики, так, блакитні скельця ось ці, але сама емаль кольору такого темно-зеленого, глибокого такого зеленого, насиченого, що навіть не завжди, ну, не прям не зразу він вгадується, що він зелений, але зелений. Навіть, знаєте, як морської хвилі, ось щось типу того. Ну так, бачите, трошки вам видно, але не настільки добре. І ось такого плану тут уже бордові кольори, коричневі, червоні, такі от відтінки. Тут бейли ось такого плану. Але я пробувала там один бейлик, ну, в принципі, на всіх цих кулонах, на яких є ось такі бейли, і на цих моїх улюблених також, цей метал крихкий. Тобто його там особливо якось розтискати або затискати, цей бейлик легко поламається, розкришиться. Ось. Ну, навіть якщо він розкришиться, тут таке досить широке кільце, і можна використати якийсь інший бейл сюди. Або, ну, підібрати, або кільця використати, або бейл, кому що сподобається. Так. І ось такого плану, теж схожий на ось цей, але менший і з іншим кріпленням. Бачите, тут інакший, ну, не такий бейлик, а інакший. То тут єдине, що в мене відклеївся ось цей кришталик, треба подивитися, може він десь в коробці, де вони їхали, бо <laughs> пережили транспортування дуже довге. То якщо знайду, то доклею, ну, якщо не знайду, треба буде щось інше придумати. Можливо, замінити на щось, тоді і ці всі замінити, ну, ось ці. Ну, то таке, то буде видно в процесі.
Також в цьому магазині я купила ланцюжки для цих кулонів, тому що тут в основному бронза, ось, і під бронзу у мене, ну, мало, мало фурнітури. А тут продавались такі прям ланцюжки, і вони продавались не на метр, а поштучно. Ну, тобто просто ланцюжок там якоїсь довжини певної, досить, ну, не короткий, нормальної довжини. Так, зараз візьму ось так він. Він з'єднаний з усіх боків, цільний, без застібки, без нічого. Ось. Ну, можливо, якісь кулони можна буде підвісити просто на ланцюжок, але це дуже просто. Звичайно, хочеться щось покреативити, щось інакше. Ну, як би там не було, все одно. Ланцюжки – це така справа, така річ, яка потрібна завжди. Тобто я взяла таких ланцюжків 10 штучок, ось таких бронзових. Хотіла дуже взяти мідні, але там така якість була страшна на тих мідних. Тобто вони там вже якісь були окислені, якісь там, ну, не знаю, не сподобались мені вони. От. І отакі три штучки взяла ланцюжки. Той самий принцип, вони без застібки. Єдине, що ці в такому кільці, бачите? Ну, тобто є якийсь початок логічний. Вони під золото і з чорним профарбовуванням. Дуже тонесенький. Вони так тендітно поблискають подеколи, але все ж таки тут уже до чорного більше. Це, напевно, не має ніякого відношення до цих кулонів, які я вам показувала в цьому відео, тому що вони дуже тоненькі, ось ці ланцюжки. Вони просто мені сподобались, і я їх купила. Три штучки. Дивіться, майже під кінець відео я знайшла, <laughs> як вам гарно показати кольори. Ну, мені здається, так воно трошки правдивіше відображає, трошки по-інакшому налаштувала світло. Ну, отаке от. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася моя розпаковочка. Ну, це навіть не розпаковочка, це огляд. Огляд кулонів. Я майже впевнена, що подібні кулони ви зможете знайти і в інших країнах, не тільки в Туреччині. Ну, а ті, кому цікаві прикраси з подібного матеріалу, тепер зможуть їх знайти і в Україні, у мене. <laughs> Так. Дякую вам за увагу. Не забувайте лайкати, ставити лайки, підписуватись. Взагалі, не забувайте про мене. Коментуйте, поспілкуємось. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!